Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Міні-скульптуру «Міфи закарпатських замків» встановили на бастіоні Ужгородської фортеці. Зробили це до тисяча сто тридцятої річниці міста. Близько ста людей взяли участь у змаганнях зі стронгмену серед ветеранів «Сильні України» в Ужгороді. Це ветерани, військові та члени їхніх родин. В Ужгороді провели третій етап всеукраїнських змагань «Сильні України». Перший був у Полтаві, другий – у Житомирі. Сергій Шикула загинув на фронті. Про це повідомили на сторінці Тур'я-Реметівської сільської ради у Фейсбук. Там написали, що Сергій Шикула народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Жив у селі Тур'я Бистра Ужгородського району. З дві тисячі шістнадцятого року Сергій захищав Україну від російських військових, був учасником АТО. Згодом служив у Чопському прикордонному загоні. Під час повномасштабного вторгнення Росії боронив нашу державу у складі третьої окремої штурмової бригади. Сергій Шикула загинув двадцять восьмого серпня цього року під час виконання бойового завдання в селі Андріївка Донецької області. Прощання з військовим відбудеться у четвер, чотирнадцятого вересня, о дванадцятій годині в селі Тур'я Бистра біля дому захисника. Вічна пам'ять і слава герою. З Віталієм Лошаком попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, жителі міста, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Там написали, що Віталій народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Під час повномасштабного вторгнення чоловік став на захист України від російських окупантів, був солдатом. Загинув двадцятого серпня цього року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Віталію Лошаку було двадцять сім років. Чоловіка поховали на пагорбі слави в Ужгороді. У захисника залишилися дружина та син. Вічна пам'ять і слава герою. З Іваном Сегеді попрощалися сьогодні у Сваляві. Чин похорону відбувся у церкві на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, друзі, військові та жителі міста. Про це повідомив митрополит Феодор на своїй сторінці у Фейсбук. Він написав, що Іван був родом з села Досино Мукачівського району. Захищав Україну від російських військових у складі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Був сержантом. п'ятого вересня Іван загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Поховали захисника на Алеї Слави у Сваляві. У нього залишилися дружина та двоє синів. Вічна пам'ять і слава герою. Автомобіль «Daewoo» горів минулої доби в Хусті. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що займання було близько дев'ятнадцятої двадцять чотири. Тоді таксист відвіз пасажирів за вказаною адресою, а коли знову заводив авто, загорівся моторний відсік. Рятувальники протягом п'яти хвилин ліквідували пожежу. За цей час вогонь знищив моторний відсік автомобіля та частково пошкодив салон. Травмованих та загиблих немає.
Трьох закарпатців затримали за крадіжку тридцяти двох тисяч євро з будинку виноградівця. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, до поліції звернувся мешканець села Тросник Берегівського району. Він розповів, що з його будинку зникли гроші у сумі тридцяти двох тисяч євро.
На місце події прибула слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції. Провівши першочергові слідчі дії, вдалося встановити, що крадіїв було кілька. Двоє з них проникли через вікно до будинку. В той час їх третій спільник стежив за власником будинку по місту для того, щоб міг вчасно попередити своїх спільників про можливе повернення господаря додому. Зловмисники знайшли в квартирі заощадження грошові в сумі тридцять дві тисячі євро, викрали їх і втекли в невідомому напрямку. В ході проведення оперативних заходів поліцейські за гарячими слідами затримали крадіїв. Це троє місцевих жителів віком двадцять сім, двадцять та сімнадцять років. Усіх трьох помістили наразі до ізолятора тимчасового тримання. В них вилучили викрадені грошові кошти, їх буде повернуто потерпілому. Такі дії їхні в поліції кваліфікували за частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Наразі в рамках цього кримінального провадження ще триває досудове розслідування.
Також Ганна Дан повідомила, що поліцейські затримали двох чоловіків, котрі побили сорокадвохрічного мукачівця десятого вересня.
Вчора опівночі поліцейські отримали повідомлення від медиків про госпіталізацію у важкому стані чоловіка, в якого було діагностовано травми голови. Його одразу помістили до реанімаційного відділення. За цим викликом виїхала слідчо-оперативна група для того, щоб встановити, за яких саме обставин чоловік отримав дані тілесні ушкодження. В ході проведення першочергових слідчих дій вдалося з'ясувати, що того вечора у потерпілого стався конфлікт на центральній площі міста. До конфлікту також були причетні двоє фігурантів. У них між ними виник спочатку словесний конфлікт, після чого двоє зловмисників жорстоко побили потерпілого. Наразі їх вже розшукано і затримано. Один із них неповнолітній, обох поміщено до ізолятора тимчасового тримання, і їхні дії слідчі кваліфікували за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Тут мова йде про нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що вчинене групою осіб.
Жителя Тячівського району затримали під час спроби організувати незаконний перетин кордону. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця ес бе у в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, затриманому вже повідомили про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України.
На Закарпатті Служба безпеки України продовжує системно виявляти та блокувати схеми незаконного перетину державного кордону українськими громадянами призовного віку.
Цього разу протиправний механізм налагодив мешканець Тячівського району. Чоловік підшуковував потенційних клієнтів серед своїх знайомих, а вартість послуг оцінив у три тисячі сто доларів США. Зловмисник підвозив чоловіків безпосередньо до річки, що проходить на межі державного кордону, і допомагав їм її перепливати. Особисті речі ухилянтів обмотував харчовою плівкою задля безперешкодного перетину рубежу. Завдяки злагодженим діям правоохоронців організатора схеми було затримано під час спроби організувати незаконний перетин кордону. У межах кримінального провадження йому було повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
п'ятдесят шість чоловіків впродовж вихідних намагалися незаконно потрапити до Словаччини та Угорщини. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що прикордонники Мукачівського загону відділів Косино, Вилок та Лужанка зупинили тридцять чоловіків неподалік кордонів з Угорщиною. Ще двадцять шість військовозобов'язаних намагалися незаконно потрапити до Румунії. Їх зупинили наряди відділів Ділове, Яблунівка та Тячів. Усіх чоловіків затримали, на них склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи скерували до суду. Чоловікам загрожує штраф або адмінарешт. Міні-скульптурку «Міфи закарпатських замків» встановили на бастіоні Ужгородської фортеці. Зробили це до тисяча сто тридцятої річниці міста. Автором скульптури є Роман Мурник. Про це повідомили на сторінці Ужгородського замку у Фейсбук. Там написали, цитую: «За словами автора, ідея міні-скульптури полягає у вигаданій історії. А саме, можливо, збіг обставин, можливо, ні, небайдужа особа, яка намагалась вкрасти скарб, тікаючи, а як для грабіжника це норма, втратила декілька монет і таким чином подарувала нам міні-скульптуру. Відтепер ці монети навіки є на бастіоні Ужгородського замку». Кінець цитати. Міфи закарпатських замків – це п'ятдесят дев'ята міні-скульптурка в Ужгороді. Змагання «Сильні України» проводили на набережній Незалежності в Ужгороді. Тут учасники боролися в трьох дисциплінах – жим лежачи, долання швидкості на аеробайках та веслування на концепті. Робили це ветерани, військові та члени їхніх родин. Підтримати учасників приїхав Артур Марчук з Берегова.
Приїхав сьогодні підтримати, зробити показовий виступ для наших захисників, показати деякі наші вправи, як виконувати правильно. Трошки, щоб, ну, я думаю, що такі заходи є мега важливі, адже для наших е, захисників не тільки фізичне, а й соціальне не, не менш важливе, щоб вони могли адаптуватися і вони повірили в себе, що незважаючи на будь-які там травми.
Розпочали змагання з жиму лежачи. Військовослужбовець Чопського прикордонного загону Владислав Собків змагався у доланні швидкості на аеробайках, де учасники мали спалити тридцять кілокалорій на час. Владислав упорався за тридцять п'ять секунд.
Ну, постійні тренування. Я тренуюся. Раніше займався плаванням, зараз більшість часу проводжу пляжний волейбол.
Відповідно, там постійні нагрузки на ноги, ну і відповідно на велосипеді, тобто чисто активний спосіб життя.
З дружиною та дітьми на змагання прийшов Костянтин Кашула. Чоловік змагався у веслуванні на концепті.
Тому що цікаво, на що я способний після травми, після ампутації, після цих всіх операцій. Це після реабілітації, після травм, це хлопцям дуже потрібно. Тому що вони вірять заново у свої сили.
У веслуванні на концепт Юрій Кисіль здолав чотириста шістдесят два метри.
Головне участь, щоб підтримати, як би мовити, дух, так сказати. Нам за тиждень до цього сказали, що будуть змагання, зібрали всіх і от привезли.
Головним суддею змагань «Сильні України» був Василь Вірастюк.
Представлено три інклюзивні види спорту – це жим лежачи, аеробайк і веслування на концепті. Зазвичай у нас ще представлена стрільба з лука як показовий, ознайомчий, але зважаючи на техніку безпеки, тут немає де його проводити. Правила достатньо прості. Є, якщо при жим лежачи шістдесят кілограмів для чоловіків, тридцять кілограмів для жінок військовослужбовець. Одна хвилина виконання часу. От, якщо ми говоримо про концепт, там також є, потрібно навеслувати певну кількість кілокалорій. Так само і на аеробайку. Навесловуєш, накручуєш певну кількість кілокалорій, все, час зупиняється, береться кращий час, і так саме так визначається переможець.
В Ужгороді провели третій етап всеукраїнських змагань «Сильні України». Перший був у Полтаві, другий – у Житомирі, розповів співорганізатор та президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок.
Фінальний у нас буде в Рівному двадцять третього вересня. В кожному регіоні ми хочемо провести максимально більшу кількість спортивно-реабілітаційних заходів для наших ветеранів, захисників, захисниць і військовослужбовців, для того, щоб їх познайомити з адаптивним видом спорту. За попередніми реєстраціями близько ста п'ятдесяти учасників. Але треба сказати, це військовослужбовці і ветерани прилеглих областей, тобто ми працюємо з ветеранськими організаціями, з сухопутними силами України, які нам сприяють і допомагають в інформуванні наших учасників. Організатори сьогодні є Федерація стронгмену України, Закарпатська ОВА, і також меценатами долучились.
Змагання зі стронгмену серед ветеранів «Сильні України» в Ужгороді тривали з дванадцятої до шістнадцятої години. Участь взяли близько ста людей. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Грози та короткочасні дощі очікують синоптики чотирнадцятого і п'ятнадцятого вересня в Закарпатській області, а дванадцятого і тринадцятого прогнозують спеку без опадів. Про це Суспільному розповів синоптик Закарпатського центру з гідрометеорології Руслан Озимко. За його словами, до тринадцятого вересня в області пожежна небезпека буде високою, тобто четвертий клас.
До тринадцятого серпня, вересня у нас температури повітря будуть вдень спостерігатися по території області двадцять п'ять тридцять градусів тепла, а вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла.
чотирнадцятого вересня ми очікуємо проходження холодного атмосферного фронту, тому, відповідно, температури повітря знизяться, і вдень вони вже будуть становити двадцять-двадцять п'ять градусів тепла, а вночі вісім-тринадцять градусів тепла. І такі температури будуть триматися до кінця цього тижня, тобто до сімнадцятого вересня включно. У нас чотирнадцятого вересня і п'ятнадцятого вересня вночі по території Закарпатської області будуть спостерігатися грози із короткочасними дощами, тому що, відповідно, похолодання буде супроводжуватися опадами. І під час гроз, можливо, можливо будуть формуватися подекуди шквалисті пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.